Все, що вам треба знати про SKF. Шведська компанія SKF – це, напевно, найбільший відомий у світі виробник підшипників. Воно й не дивно, адже саме з основи компанії Свен Вінквіст винайшов у 1907 році, після чого заснував власну фабрику з їх виробництва. А це призвело до революції у всьому, що мало в конструкцію вали, в цьому числі і в двигунах. Сьогодні SKF продовжує створювати підшипники та системи їх змащення буквально для всього. Від автомобілів до гігантських вітряків та електростанцій. Сучасні автомобільні підшипники маточини поділяють на 4 підкласи, залежно від конструкції. І більшість цих конструкцій придумали саме інженери SKF. З часом асортимент розширився від підшипників до всього, що з ними пов'язане: шківи, ролики, ремені, комплекти ГРМ, ущільнювачі, сальники та інші. Як і більшість провідних світових виробників, деталі бренду постачаються як безпосередньо на конвеєр, так і на вторинний ринок для заміни в автомобілях, що вже їздять дорогами. Сьогодні SKF – це глобальний виробник з понад сотнею заводів в десятках країн світу. В компанії працює близько 50 тисяч людей.